Сьогодні 11 листопада 2012 року. Ми знаходимося в районному центрі Чемерівці Хмельницької області, в центрі селища, і бачимо дошку пошани. Гордість Чемеровеччини. Тут нас зацікавив лісник. І ми хочемо зрозуміти, які такі трудові звершення треба зробити, щоби тобою гордилася Чемеровеччина. Ми постараємося вам дати відповідь через декілька годин в цьому маленькому відеофільмі. Ось ми приїхали в лісове господарство, де працює лісником Бучковський Анатолій Васильович. Ми думали, що тут має бути зразковий ліс. Але з перших же хвилин, секунд зйомки ми бачимо, що далеко там до зразкового лісу. Ось коло самого лісу знаходиться звалка. Ну, може, це на перший погляд тільки так. Ну, ми постараємося, зараз об'їдемо ліс і подивимося. Тільки в'їхавши на територію лісового господарства, можна побачити, що тут нічим особливим, зразковим це господарство не відрізняється. Кругом ми бачимо сухостої, зруби. І ніякого тут зразкового нічого не може бути. Ну нічого, подивимося, може далі. Це центральна вулиця, яка веде на базу відпочинку, на базу відпочинку. Ми бачимо, попри цю лісову дорогу, колись бувши асфальтовану, валяються поломані дерева, І це один жах. Ну, поїдемо далі, може далі щось там. Оце ми знаходимося в лісовому господарстві в квадратах, де проводилася так звана санітарна рубка. Це один жах. Це один жах. Подивіться, що тут робиться. Разом з цим квадратом межує зруб. Зруб, де було затицькано жолудем дуба, і це називається засадження і догляд. Про ніякий догляд тут мова не може навіть вестися. Це просто хащі. О, будь ласка, переконайтеся. І це зразкове лісове господарство. Якщо такими лісовими господарствами буде гордитися район, то ми далеко підемо. То ми далеко підемо. О. За цими квадратами санітарної рубки ви бачите велику площу зрубу. О, де просто хащі. Там теж було затицькано жолудем дуба, і так і все воно стоїть безхозно. І так по всьому лісі. Ось вам санітарні рубки, де були забрані ділова деревина, а лишилися сухостої, вони ж нікому не потрібні. Подивіться, подивіться, що тут робиться, якщо це можна взагалі назвати лісом. Зараз ми ще під'їдемо на зруби 11 і 12 років, щоб ви подивилися, як там гарно все засаджено, як там гарно все доглянуто і як там дбають в цьому лісовому господарстві про майбутнє нашого лісу, про майбутнє наше підростаюче покоління, про наших дітей, внуків і так далі. Ось, будь ласка, дивіться, що тут робиться. Ще подивіться, що тут робиться після їхніх санітарних рубок, так званих. Та тут один жах. Тут просто один жах.
І так по всьому лісу. На межі лісу і поля, це можна сказати, залишки лісу. О, знаходиться до лісу плотно, примикає сільська звалка. Ви бачите мертві тварини. О,